Всім привіт! В минулому відео я розповів про те, в який момент потрібно перемикати передачі на механіці. Сьогодні ж хочу поговорити про те, як їх треба перемикати, які фізичні рухи треба виконувати, щоб правильно перемикати передачі без шкоди для автомобіля. Мене звати Олександр Матвєєв і я автоінструктор. Якщо ти ще не підписаний на мій інстаграм, обов'язково підписуйся, а ми продовжуємо. Для початку давайте засвоїмо, що будь-які маніпуляції з ручкою перемикання передач ми робимо легкими рухами розслабленою рукою і тільки з до кінця натиснутим зчепленням, тільки від'єднавши двигун від коробки. Спочатку зчеплення в пол, потім перемикаємо. Почнемо з нейтралки. Нейтральне положення ручки перемикання передач означає, що ніяка передача у нас в цей момент не включена. Двигун залишається роз'єднаним від коліс, коли ми відпускаємо зчеплення. Тільки на нейтралці ми можемо відпустити зчеплення з заведеним двигуном та нікуди при цьому не поїхати. Хоч ми вижмемо зчеплення, хоч включимо нейтральну передачу, на роботі машини це буде відображатись однаково, двигун працюватиме окремо від коліс. Положення нейтральної передачі у всіх автомобілях знаходиться між третьою та четвертою передачею. Взагалі тут вся ця смуга – це і є нейтральна передача, але між третьою та четвертою важіль фіксується спеціальною пружинкою в самій коробці. Щоб перевірити нейтральне положення, не треба різко розхитувати ручку вліво-вправо, як це робив наш дід колись. <laughs> Достатньо одного разу провести до упора вліво і відпустити. Якщо важіль стоїть на передачі, зрушити його в сторону у нас не вийде. Перемикаємо передачі ми точно так, як позначено схематично на самій ручці перемикання передач, зберігаючи ці прямі кути. Тобто тягнути сюди по діагоналі від нейтральної до першої не можна, тільки як показано на схемі. Спочатку до упора вліво, потім вперед. Щоб зняти з передачі, поставити нейтральну, тягнути важіль по тій самій траєкторії немає необхідності. Ми його просто виштовхуємо, і ручка повертається в положення нейтральної передачі. Це якщо в коробці нічого не зламане. Бо був у мене колись Ланос, де саме ця пружинка, яка повертає ручку в нейтральне положення між третьою та четвертою, зламалася, і рычаг на нейтралці вже не стояв на своєму місці. Просто висів, тіліпався.
Oh my!
Всі передачі ми вмикаємо через положення нейтральної, тобто спочатку виштовхуємо важіль з передачі, він повертається на нейтралку, а потім по схемі вмикаємо потрібну передачу, не зрізаючи цих кутів під прямим кутом. Рука розслаблена, щоб чіткіше відчувати перемикання. А ось вмикаючи другу передачу, у нас є можливість зекономити час на переключання. Замість того, щоб з першої спочатку виштовхнути на нейтралку, потім, зберігаючи прямий кут, вмикати другу, ми можемо тримати важіль притиснутим до лівої сторони та переводити його одразу вниз на положення другої передачі. Важливо тримати важіль прижатим до лівого боку, щоб випадково не попасти на четверту.
Третю з другої вмикаємо через нейтралку. Ми вже знаємо, що нейтральне положення знаходиться між третьою та четвертою передачею. Тому, щоб перейти на третю, достатньо просто штовхнути важіль вперед розслабленою рукою. Спочатку виштовхуємо важіль з другої, потім легенько штовхаємо вперед на третю. Не намагайтеся знайти третю передачу або нащупати її якось, бо випадково можна попасти на першу або п'яту. З четвертою передачею те ж саме, що і з третьою, але штовхаємо важіль вниз. Спочатку виштовхнули з третьої, потім заштовхнули в четверту. П'ята вмикається обов'язково з нейтральної передачі. Спочатку виштовхнули четверту, потім перевели важіль до упора вправо і вперед. Зручніше це відштовхування від нейтральної робити зворотнім хватом, великим пальцем донизу. Так як п'яту ми вмикаємо вже на досить великій швидкості, рекомендую потренуватися стоячи на місці, щоб звикнути до цього руху рукою та випадково не дьорнути кермом вже на швидкості. Задня ж передача може вмикатись по-різному в різних машинах. В деяких важіль треба натискати для переходу на задню, в інших підняти так зване кільце. В моєму авто вона вмикається, як і всі інші, без натиску на важіль та без цього кільця. Ми просто переводимо ручку з нейтралки, як показано на схемі, до упора вправо та опускаємо вниз, так само зворотним хватом. Дуже важливо правильно працювати зі зчепленням після перемикання передач, контролювати цю початкову швидкість. Ми фіксуємо зчеплення на кожній передачі на початку робочого ходу на 1, 2, 3 секунди, щоб проїхати цих 3-5 метрів. Потім відпускаємо далі. Це важливо робити для того, щоб у нас була можливість оцінити звук, оцінити вібрацію роботи двигуна, щоб у разі, коли ми раптом переплутаємо передачі, швидко це зрозуміти, натиснути повторно зчеплення та перевірити відповідну передачу. Друзі, ось і все. Якщо було корисно, обов'язково залишай лайк та підписуйся на канал, щоб не пропустити щось новеньке. До зустрічі в наступних відео.